Запрошую вас одразу у зали. Я рада вітати вас на виставці «Міражі Каліпсо. Творчість та життя Дмитра Дульфана». Мене звуть Анна Мороховська, я кураторка Музею сучасного мистецтва Одеси та співкураторка цієї виставки, головним куратором якої є Андрій Сігунцов. Виставка «Міражі Каліпсо» занурює нас у внутрішній світ Дмитра Дульфана, митця, який все своє життя колихався між мрією та реальністю, біг за неосяжним та постійно був між творчим зростанням та недосяжними амбіціями. Дмитро Дульфан народився у тисяча дев'ятсот сімдесят першому році в Одесі. Як він пізніше розповідав, в дитинстві в нього не дуже виходило малювати, і тільки постійне перебування в майстерні його батька, відомого одеського митця Люсьєна Дульфана, надихало його і наповнювало цією мистецькою атмосферою. І саме з цього розпочався його шлях в творчості, в мистецтві. Ця стежка привела його в Одеське художнє училище, де він познайомився з викладачем Захарченко, який навчив його впевненості та розумінню мистецтва. Постійно відвідуючи зі своєю матір'ю квартири різних художників, він познайомився з Сергієм Ануфрієвим. Саме цих трьох людей він відокремлював та називав своїх, своїми вчителями. Батько навчив його життєздатності та розумінню буття, Захарченко навчив техніці та розумінню мистецтва, а Сергій Ануфрієв – це людина безкінечних понять та розумінь. І саме з цього знайомства розпочалось його захоплення буддизмом. Він почав вивчати духовні практики, і це мало величезне значення і величезний вплив на його мистецтво. Як ви можете побачити на прикладі серії робіт справа та зліва від вас, вона називається «Аркани». Дмитро Дульфан вірив, що сама сутність людського буття прихована у арканах карт Таро, що символи, приховані в них, вони описують все свідоме, надсвідоме, підсвідоме, або, якщо б говорити простіше, все, що людина сприймає та відчуває. Перший з арканів, представлений на виставці, двадцять четвертий аркан, він називається «Трансвестит». Ми бачимо людину, по обличчю, по очам якої ми можемо зрозуміти і відчути, наскільки довгим та важким був її шлях в боротьбі з суспільством, яке не приймало її. Ми бачимо сиву, блакитну бороду, яка переплетається з волоссям, ніби знак безкінечності, знак вічних реінкарнацій її життя.
Однак за спиною ми бачимо меч, який є символом отриманої нею впевненістю та готовністю боротися за свою правду, за свою, за своє бачення цього світу. В цій серії, як і в цілому в арканах карт Таро, дуже важливо є кількість предметів, яку ми бачимо, саме нумерологія. Ми бачимо сім золотих кульок, три великі, чотири маленькі. Три – це символи кількості реінкарнації, яку прожила ця людина. Чотири – це про тотальну любов її до всього нашого світу. А сім, сум, сумарна кількість цих кульок, це про е, саме інтуїцію та розуміння цього світу. Однак в жесті, в якому він притя... вона притягує мак, ми бачимо все ще невпевненість в тому, наскільки можна довіряти тим, хто навкруги, наскільки вони заслуговують на цю довіру. І, можливо, це саме через ці темні, незрозумілі тіні, які, можливо, є символом того самого суспільства, яке не приймає та відштовхує від себе. А наступною роботою, з іншого боку, є двадцять третій аркан «Хіпі». Ми бачимо людину, яка ніби зливається з полем навкруги себе. Він оглядає поле, він оглядає землю та відчуває себе її частиною, частиною матірки землі. Ми бачимо довге волосся як символ свободи. І вже ж ми бачимо листя, яке як німб навкруги його е, голови, це символ його кількості його реінкарнацій. Однак саме в них е, ми можемо побачити символ ще одного фактора, який дуже впливав на творчість Дмитра Дульфана, а саме, як ви розумієте, по тому, що це листки марихуани, наркотичні речовини, саме з них в його творчості з'явився, з'явились риси, дуже впізнавані, які, завдяки яким можна зрозуміти, що чиї роботи перед нами, а саме психоделія, листи, очі. І саме яскравий приклад зараз позаду вас – це величезна трьохметрова робота, яка називається «Роса». Це така класична і дуже впізнавана для Дульфана робота з впізнаваними рисами і характерними для нього образами. Однак він розповідав в одному зі своїх інтерв'ю, що під кінець свого життя він зміг позбутися цієї залежності, і зміг він це зробити, з його слів, саме завдяки його дружині Юлії, яка саме тому зображена на сусідньому полотні. Ми можемо побачити, що він зобразив її в вигляді богині або німфи, можливо, саме через масштаб впливу, якого вона мала на нього.
Також на першому поверсі, зараз я раджу перейти в наступний зал, там буде ще цікавіше. На першому поверсі ви можете побачити е, велику кількість різноманітних об'єктів зі світлом. Дмитро Дульфан вірив, що світло стоїть в основі створення нашого світу, в основі буття, і що воно є більше містичним об'єктом, ніж фізичним, містичною такою сутністю, а митці, які працюють зі світлом, вони більше алхіміки, ніж художники, або навіть скоріше шамани. І саме в такому образі він часто з'являється в своїх перформансах, як, наприклад, шамани завдають удар. Ці перформанси завжди доповнюються космічною музикою та різними спецефектами. Один з проєктів, над яким він працював останнім в своєму житті, це саме ось ці фарфорові фігури, які ви бачите зараз перед собою. Це якісь е, побутові елементи декору, які настільки довгий час знаходяться в просторі, що вже стають його частиною. Вони зливаються з ним і перестають відчуватись як щось окреме. Воно стає настільки впізнаваним і знайомим, що ти вже не очікуєш від них чогось неочікуваного. Вони просто тут є, вони просто тут існують. Однак в руках Дмитра Дульфана він дає їм друге життя, перетворюючи їх в напівінопланетні, напівморські фігури з сяєвом, яке йде зсередини них. Цей контраст побутового та магічного дає цим фігурам інше життя, друге життя, другий шанс привернути увагу на себе і пригадати про свою індивідуальність кожної з них. В них в кожній багато деталей. Я хочу дати вам трошки часу за необхідності їх розгледіти, після чого ми можемо перейти в наступний зал, де ми продовжимо робот, розмову про світло і побачимо інші види його світлових об'єктів. Єлена підказує мені запропонувати вам зробити селфі <laughs> поряд з нашою дуже привабливою роботою, дуже е, відомою роботою з нашої колекції. Об'єкт «Блискавка» є е, квінтесенцією його поглядів і його е, впливових на нього речей, як, наприклад, його вірування в силу світла, його вплив на е, наш світ, а також реінкар... віру в реінкарнації та містичний е, підтекст речей. Бо в цьому об'єкті завдяки дзеркалам зверху та знизу він ніби зміг спійма... спіймати блискавку, яка проходила повз наш світ, переходячи з іншого і е, направлена в наступний, а він зміг спіймати її, дати нам е, можливість розгледіти та е, відчути її силу, силу її енергії, бо навіть е, у міфології різноманітних країн було, була віра в те, що е, блискавка є саме знаком присутності потойбічних сил.
А продовжуючи нашу розмову про світло, не можна не пригадати е, дуже важливий і довгий проєкт в житті Дмитра Дульфана, саме «Лабораторія світла». Вона розпочалась в тисяча дев'ятсот дев'яносто першому році та була квінтесенцією всіх впливових факторів, впливових на творчість Дульфана факторів. Це суспільство, саме соціум, в якому він знаходився, світло та, а вже ж, психоделія. Цей проєкт тривав дуже багато років, більше десяти, і він разом з іншими митцями дуже плідно працювали, намагаючись створити нове світло в світі, в якому і так забагато проблем. Вони намагались таким способом втекти від реальності. Одні з митців, які брали участь в цьому проєкті, як Дульфан їх називав, зоряні лаборанти, це Олександр Ройтбурд, сам Дмитро Дульфан, Біліпський, Шевчук, Сергій Ануфрієв, Ігор Гусєв та багато-багато інших одеських і не тільки митців. А також в рамках цієї лабораторії, яка мала різні різновиди, наприклад, лабораторія сенсів, лабораторія ефіру, він створював так звані віртуальні сади. Це були фантасмагоричні квіти з неону, паперу, тканин. Це все завжди було, супроводжувалось, а вже ж світлом, космічною, як я вже говорила, музикою. І вони виглядали так, ніби вони е, е, прямо живляться електроенергією, що це є їм, їх повітрям та їх головною, е, головним потоком енергії та життя. Однак Дмитро Дульфан працював не тільки з світлом, він розкривався і в інших медіа, ми зможемо їх побачити в, на другому поверсі. А поки я хочу показати вам просто для відчуття також інші його роботи в наступному залі. А також невеличкий фільм, який можна буде подивитись далі. Він присвячений творчості та життю Дмитру Дульфана. Він показує різноманітні його проекти. Він досить довгий, тому зараз <laughs> не буду вас на це відволікати, але дуже раджу до перегляду. Так, я дам вам трошки часу, а потім піднімемось на другий поверх, <laughs> якщо потрібно. Перед тим, як ми продовжимо подорож виставкою, я хочу звернути вашу увагу на дуже важливий об'єкт, копію якого ви могли побачити на нашій будівлі, а саме об'єкт No Future Now. Чому саме його ми обрали як такий символ музею, таке, можна сказати, доповнили їм саме цією роботою наш фасад. Ви можете побачити, що в ній Періодично блімкає «No future» або «Future now». В перекладі це «немає майбутнього, майбутнє зараз». І таким чином Дмитро Дульфан ніби пропонує нам обирати, що для нас ближче. No future або future now. Бо в кожного в житті, я впевнена, бували моменти, коли прямо все йде так, як ніби якийсь знак від Всесвіту, що твоя ціль не здійснена і вона ніколи не здійсниться саме через те, що це неможливо, через все, що коїться навкруги, через всі, можливо, навіть дуже об'єктивні фактори, як криза, війна, проблеми з здоров'ям, проблеми на роботі, все це, це все зупиняє і е, змушує ставитись до своєї цілі як для чогось неважливого або абсолютно не маючого сенсу, саме через те, що майбутнього ніби не існує. Однак Дмитро Дульфан, сперечаючись з цим, нагадує, що майбутнє, воно є зараз. Бо навіть те, що я кажу, це і є майбутнє, а минулі слова залишаються в минулому. Скоріше не існує реальності тоді. І саме тому ми хотіли використати саме цю роботу, бо з сучасними контекстами, контекстами війни в Україні, ця робота стала ще більш, на нашу думку, актуальною, бо зараз, в часи, коли ти не можеш бути впевненим навіть в тому, що ти прокинешся завтра вранку, ти не, не знаєш, що бути з тобою, з твоїм містом та навіть з твоєю країною за тиждень, за місяць, за півроку і навіть рік, тим паче хочеться відкласти все на потім, на якісь більш спокійні часи. Однак ми маємо зрозуміти, що коли це зробити, як не зараз, тим паче зараз. Так, дякую, тепер прошу вас пройти вже в зали. Цей зал більше оглядовий, він присвячений графічним роботам Дмитра Дульфана. Вони є досить класичними в розумінні одеського концептуалізму, бо ми знову бачимо гру слів, використання якихось відомих фразеологізмів, висловів, в яких або змінюються якісь слова, або дуже прямо сприймається сказане, та це доповнюється завжди дуже іронічними зображеннями. Однак такий спосіб висловлювання думки, спосіб рефлексії Дульфан використовує не тільки для е, якогось стьобу та бунтарства, також саме таким чином він підіймає більш важливі та серйозні теми, як, наприклад, його остання, теж одна з останніх проєктів, з яким він працював, це проєкт двадцять третього року, він називається «Календар», календар воєнного часу, де кожному місяцю він присвятив якийсь, можна сказати, віршик та малюнок.
оспівуючи та підтримуючи силу українського народу, висміюючи нашого ворога та аналізуючи все, що сталося саме за дві тисячі двадцять другий рік, перший рік повномасштабного вторгнення. І також деякі інші графічні роботи теж присвячені цій темі, і їх можна буде розгледіти більш детально пізніше. А далі ми переходимо в нетиповий і, можливо, не всім відомий аспект життя Дмитра Дульфана, а саме існування такого простору, як галерея «Окно». Зараз ми знаходимось тут, і це і є головним виправданням, чому навіть розвіска робіт так сильно відрізняється від усього, що було на виставці до цього, бо, як би це не було важко, ми намагались максимально е, таким чином передати атмосферу цього місця. І що ж тепер це <laughs> за місце? Дмитро Дульфан та Сергій Поляков сиділи е, одного разу в ще тоді нікому невідомій вінарці Дулов і сперечались про мистецтво, сперечались, погоджувались, знову сперечались. І саме в цьому потоці е, прийшла думка про те, а чому б не зробити виставку саме тут, у винарці, де ми є зараз. І спробуйте уявити невеличке приміщення, помаранчеві стіни, е, барна стійка, величезна кількість різних рослин, якоїсь мішури і всього-всього. Однак це місце вже тоді якось співпали та співпала так ситуація, що е, навкруги цієї вінарки була велика кількість майстерень різних митців. І саме тому вони дуже часто там зустрічались. І е, це місце ніби в один момент стало найзручнішим і найзрозумілішим е, місцем, де робити виставки, коли просто це хочеться. Першою виставкою стала виставка Сергія Полякова, виставка його фотографій. Саме з цього і розпочалась галерея «Окно», засновниками якої можна вважати Дмитра Дульфана, Сергія Полякова, Олексія Чепігіна та Вікторію Малину. Їх роботи також можна знайти на виставці, якраз поруч з Сергієм Поляковим, ви бачите роботу Олексія Чепігіна. Цей простір став таким антимузейним простором для тих митців, яких дуже рідко можна побачити в галерейних музейних інституціях. Там були як більш андеграундні, так і більш відомі митці, як, наприклад, Зоя Сокол. Виставки там не мали якогось звичного для інституцій музейного плану, коли яка виставка, анонси.
Спочатку це був максимально самоорганізований процес. Просто Дмитро, Сергій, Олексій або Вікторія познайомилися з якимось митцем, який здався їм дуже цікавим, цікавою особистістю, сподобалась робота, і вони просто прийшли, повісили їх і написали, що приходьте, в нас взагалі-то сьогодні відкриття. А також вони іноді присвячували виставки різним святам і подіям, як, наприклад, річниці галереї, восьме березня, як, наприклад, ця робота Вацлава Ютуша Зюзіна, вона була виставлена саме серія «Жіночий день», вона виставлялась на восьме березня, як і роботи Олени Мазур на наступній стіні. Ми бачимо дуже різноманітні її роботи і графіку з дуже грубою назвою, однак все одно більш тендітними образами, навіть в таких трошки вульгарних сюжетах, однак вони настільки гарно виглядають поряд з її більш тендітними роботами в змішаній техніці, які розкривають саме її стиль і не якийсь пошлий погляд навіть на е, цензуровані, часто табуйовані теми. Однак іноді темами е, виставок в галереї «Окно» ставали більш соціальні і політичні е, причини, як, наприклад, виставка «Тьотушки versus тітушки», яка пройшла в час Майдану, і вона була присвячена саме е, Майдану Майдану. Я хотіла б звернути вашу увагу на е, такий, може, трошки незвичний експонат саме в цій експозиції – це футболка. І чому вона тут? Дмитро Дульфан тоді брав участь у Одеському бієналі, і в нього виникла така, таке бажання і ілюзія е, створити саме Одеське вієналі. Бо е, мотивацією існування галереї «Окно» в деякий час було саме мис- е, слоган «Мистецтво заради мистецтва», бажання робити щось для мистецтва. І, а вже ж, вино, якого там було е, уйма. І тому, як ще назвати е, бієналі, свою версію бієналі, як не вієналі. <laughs> Саме е, там була представлена велика кількість митців, яку ви бачите сьогодні. Е, також, е, переходячи у наступний зал галереї «Окно», можна роздивитись фотографії, щоб ще більше відчути саме атмосферу цього бунтарства, але свободи і волі, яка панувала в цьому просторі, і такого навіть в чомусь бешкетництва, <laughs> яке можна було собі дозволити. Також з авторів, які представлені, були колись представлені в галереї «Окно» відкривалися їх менш відомі роботи, більш нетипові для них, як, наприклад, наприклад, серія робіт розрізки Стаса Подліпського. Дуже нетиповий для нього, більш концептуалістський такий підхід, але не менш цікава серія, як роботи відчима Дмитра Дульфана, Єфіма Ярошевського, його фотографії, в минулому залі була його графіка, роботи київської мисткині, якою дуже пишались куратори Наталя Колесник, різноманітні роботи Євгена Баля, як фотографії, так і живопис, робота «Живий». Також там були представлені роботи, які вже зараз знаходяться в нашій колекції, колекції Музею сучасного мистецтва Одеси, як робота Андрія Казанжи «Шлях Дао», Дмитра Дульфана, Сергія Ануфрія в Анг, Філіпа Перловського, величезний об'єкт, прекрасний, який я особисто дуже люблю, <laughs> робота Роми Громова «Речі художника». І вже ж тут представлені роботи Ольги Ярової. Її виставка була останньою, яку зробив Дмитро Дульфан в галереї «Окно». Наступний зал тут буде такий, так як ви прийшли на день раніше за відкриття, буде невеличкий спойлер. <laughs> Ви можете побачити стежку з мишоловок, бо завтра на відкритті буде перформанс Дмитра Ерліха, Євгена Баля та Іллі Петрова, який називається «Коса». Думаю, по візуальному ряду ви вже могли здогадатися, що буде, е, <laughs> яке дійство буде, е, можна буде побачити. Однак я все одно запрошую вас подивитись і зняти ще це, це теж, бо це буде дуже е, <laughs> цікавий процес. Е, Це, це останній зал нашої виставки, в якому ви бачите більше живопису Дмитра Дульфана. Ми вирішили помістити його максимально в цей зал, щоб він став останнім, як назвав цей зал головний куратор виставки Андрій Сігунцов, це шлях, шлях до початку. Тобто ми повертаємось в початок, щоб знову йти до кінця, бо тут зібрані всі роботи, в яких зображені головні сенси і моральні установи Дмитра Дульфана і всі його захопленості. І тому цей зал я хочу віддати вам на вашу рефлексію та вашу спробу відчути цього митця вже без моїх коментарів. І на цьому я дуже хочу подякувати вам за екскурсію, <laughs> що ви були сьогодні зі мною, і зробити невеличкий анонс.
Як вже сказала на початку, як сказала Єлена, ми три роки повномасштабного вторгнення були без приміщення. Ми виставлялися в інших інституціях, яким ми дуже вдячні за таку можливість. Ми виставлялись у підвалах, у пунктах незламності. Однак це все були не наші стіни, це був не наш простір. У нас не було можливості нарешті написати на будівлі Музею сучасного мистецтва Одеси. І найголовніше, в нас не було можливості показати весь свій потенціал та працювати в повну силу. І тому, коли е, восені е, дві тисячі двадцять четвертого року е, почались розмови, що, можливо, ми знайшли те саме приміщення, ту саму будівлю, е, ми одразу планували робити виставку Дмитра Дульфана саме тут, розпочати саме з такого великого і важливого для одеського мистецтва проекту. І е, далі більше, і далі буде більше, бо вже в наступну суботу в нас буде ще одне відкриття на мінус першому поверсі, в нашому укритті підвалі. А, а далі вас чекають ще більше і більше цікавих проєктів, на яких я буду дуже рада вас всіх бачити. Дякую величезне.